Всім привіт! Мене звати Дарина і це моє перше відео на YouTube. Взагалі я вже не вперше знімаю відео на YouTube, але завжди щось не так. То сонце недобре світить, то звук, то мікрофон, то ще щось. Завжди мені щось не подобалось і ніколи відео не виходили. На YouTube я вже хотіла вийти вже дуже давно, напевно, ще роки чотири назад. Я вже хотіла знімати на YouTube, але постійно, постійно щось було не так. Якщо відео це вийде, вам крупно повезло. Сьогодні я піднімаю досить класну і важливу тему, тому що сама стикалась з нею в житті і, можливо, комусь мої поради, <laughs> мої ідеї сподобаються, і це літо ви зможете провести дуже класно. І тема сьогоднішнього відео – як зробити життя яскравіше, позбутися буденності і провести весну і літо цікаво. Але перед тим, як почати це відео, давайте я покажу, яка в мене тут атмосфера. Просто подивіться, я зроблю на обширне. З таким видом я знімаю для вас відео. На жаль, багатьох людей життя відчувається досить монотонне, і це все через те, що ми виконуємо якісь однакові дії. Наприклад, зранку прокидаємось, чистимо зуби, п'ємо водичку, йдемо на роботу чи на навчання, і ці всі рутинні справи, вони зазвичай однакові. І через те навіть у психології є ось такий термін, як стиснення часу. Це через те, що дії якісь однакові, і нам дні не запам'ятовуються. От дні якісь неяскраві, вони буденні, сірі, життя якесь таке здається нам. А ось, наприклад, якщо у нас відбувається якась поїздка або несподівана зустріч, чи просто ми поїхали кудись в нове місце, то відразу життя відчувається трохи по-іншому, і це нам додає якийсь вогник. І ось саме такі моменти допомагають нам зрозуміти, що ми ось живемо своє життя, а не просто прокручуємо дні. Хочу навести вам приклад зі свого життя. Я з маленького міста, у мене з дитинства було три-чотири друга, така невеличка компанія. І потім, коли я познайомилася зі своїм хлопцем, то у нас сформувалася така своя невеличка компанія. І в нас було дуже багато смішних, веселих, прям класних моментів. Але з часом це все також пішло в буденність, тому що ніхто з нас не ініціативний, ніхто нічого не пропонував новенького. Ми навіть якщо проводили час з друзями, то ми завжди його проводили однаково, там пограти, може, карти, погуляти. Перший це підмітив мій хлопець, ми з ним все це обговорили і подумали, що потрібно щось змінювати. Тому ми ціленаправленно почали шукати собі нові знайомства, почали щось організовувати, щось видумовувати, кликати кудись людей, наприклад, там в гори, в кіно чи якісь поїздки, відпочинок на домиках, пейнтбол і багато чого різного. І, звісно, це теж дало свої результати і додало нових фарб в наше життя. І з часом я зрозуміла одну важливу річ. Не обов'язково чекати якогось ідеального момента чи чекати, що хтось тебе покличе, щось організує. На жаль, більшість людей безініціативні, це правда. Тому потрібно брати все в свої руки. Не чекайте якогось ідеального моменту, беріть з собою друга, або якщо ви не хочете, просто знайомтесь з новими людьми і тяніть їх кудись, організовуйте щось, плануйте і влаштовуйте собі щось цікаве. І саме тому я підняла цю тему, щоб поділитися з вами різними ідеями, як можна провести своє літо. І навіть якщо вас двоє або у вас невелика компанія, то я думаю, вам це сподобається і буде цікаво. Так, і вперше в топі в нас це похід в гори. Я сама піднялася в гори в двадцять один рік перший раз, і мені навіть дуже шкода, що я це зробила так пізно, тому що я б хотіла і в шістнадцять, і в сімнадцять, вісімнадцять підніматися на гори, Але мені здається, дещо я б не зрозуміла в ці роки, можливо, я б не зрозуміла цієї глибини і цього кайфу підняття на гори. Що хочу окремо виділити? По-перше, дуже корисно для здоров'я. По-друге, це якась така ось сильна мотивація ось перейти ту гору. Ми ж люди такі, що любимо кидати собі різні виклики, то чим вам підняття на гору не виклик? Навіть коли ви піднімаєтесь на гору, то у вас є різні перешкоди. Коли ось я піднімалась перший раз, то ми піднімались, там був ліс, і дерево якесь впало, завалило повністю шлях, і ми мали через нього пролазити. Ви розумієте? Це, ну, це було реально дуже класно, дуже цікаво, там перешкоди якісь долати. І вже коли ви піднімаєтесь на саму вершину, ви отримуєте таку насолоду, ви отримуєте такий заряд енергії. По-перше, це вид. Вид з гір відкривається дуже, ну це дивлячись, звісно, яка гора, тому що другий раз я пішла на гору, це було взагалі херня. Але зазвичай вид з гір просто перехоплює подих, і там дуже реально красиво. Воно того варте. Розумієш, коли піднявся на гору, що воно того варте. І окремим вайбом є це бутерброди з чаєм, якщо там ще принести чай в термосі. Це просто сидіти просто там годину і насолоджуватись видом, просто в компанії друзів. Ви вже всі вимучені і змотані, але оця насолода від того, що ви покорили гору, від того, що ви піднялись, ви це змогли, і ви пройшли вже всі перешкоди, і це просто така насолода, чесно. Поставте собі взагалі план, що ви маєте це робити кожного літа. Да. Покоряти гору. Так, друге в нашому списку – це пікнік. Я знаю, що в дитинстві ми з'їздили з батьками там кудись на річку, там теж був свій вайб, але я вам говорю зараз, в такому осознаному більш віці. Взагалі наведу приклад зі свого життя. Ми з подругою якраз того літа спланували собі пікнік. Просто я взяла в брата машину, взяла пледи, ми спланували, що ми будемо їсти, я взяла свою любиму собаку. І ми поїхали на річку, ми знайшли дуже класне місце. Це було настільки, настільки класно, настільки душевно, ми наговорились, ми жарили сосиски на ходогах, і це вообще, вообще така атмосфера була, дуже було класно. І ще я на чому хочу акцентувати увагу, це те, що на пікнік не потрібно там п'ять-десять людей. Візьміть просто одного друга або одну подругу і проведіть час так з насолодою на природі. Хочете, почитайте книги, там, розкладіть багаття, поговоріть собі у костра. Ось, наприклад, буде жарке літо, просто візьміть в один день, сплануйте собі пікнік, складіть список, що вам потрібно, і зробіть атмосферу цього пікніка така, як з Пінтереста, знаєте, щоб вона вас прям надихала, щоб ви навіть хотіли там пофотографуватись, виділіть і на цей час, просто насолоджуйтесь моментом, зробіть все, що ви хочете, зробіть, як ви хочете. І повірте, це вам теж, думаю, сподобається. Так, ми переходимо до пункту номер три, і це у нас арт-терапія. Ви, звісно, можете це робити і на пікніку, ось на природі взяти собі маленькі, знаєте, ось такі міні-мольбертики і почати малювати. Просто що ви хочете, це ось такий творчий процес, в який можна погрузитись. Коли в мене було день народження, на другий день святкування я нам з дівчатами організувала ось таку арт-терапію. І Кожен малював, що він хотів. У нас була суші. Ви можете також замовити суші, піцу, сок, там кола, водичка, не знаю, хто що любить. І просто погрузіться в цей процес і, повірте, вам сподобається. Це десь, знаєте, вивільняє ваші погані думки. Просто розслабляйтесь, погружайтесь в процес. І взагалі, я вважаю, що якщо ви щось робите, я наведу самий звичайний приклад, замітаєте подвір'я, то погрузіться в цей процес, вивільніть свої думки. Не завжди потрібно думати, крутити, ой, як мені далі жити. Я сама так хочу, і я б радила другим людям більше погружатись в момент, насолоджуватись ним, даже замітаючи подвір'я. Ось картина з арт-терапії, яку я малювала, зараз я покажу її поближче. Ось така в мене картина. Це я малювала, подивилась в Пінтересті якісь ідеї і намалювала таку красу. Четверта ідея – це катання на велосипеді. Хоча більшість людей вроді катаються на велосипедах, ну як підлітки, але коли тобі вже там двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, то мені здається, в людей от своє життя, свої справи, і вони забувають про таке, таку банальну справу, як катання на велосипеді. Хоча це, по-перше, і знижає стрес, і покращує серцебиття, покращує вообще ваш психологічний, фізичний стан, зміцнює м'язи, та ви взагалі сильні стаєте, <laughs> натреновані, ікорки підкачаються. Просто в один із вечорів, або, наприклад, коли впав дощ, знаєте, оця атмосфера дощу літнього, проїдьтесь на велосипеді, покатайтесь годинку-дві, або самі, або беріть друга, ви розвієтесь, все покращиться, у вас емоційний, фізичний стан покращиться. Це така дуже банальна порада і дуже дієва. А також я хочу сюди віднести не лише катання на велосипеді, я ще дуже люблю катання на скейті. У мене його нема, але я просто його дуже люблю. Навіть не старайтесь знайти в цьому логіку. <laughs> І мені також подобається, ну, ролики в мене є, катання на роликах. Так, п'ятий пункт – це піша прогулянка. Це також одна банальна порада, але вона досить дієва. Я просто скажу приклад зі свого життя. Кожного дня, ну або хоча б через день, я стараюсь находити десять тисяч кроків. Наприклад, я працюю вдома, я можу там писати сюжет до відео або монтувати відео, і це в мене займає дуже багато часу, голова стає просто квадратна в цих чотирьох стінах. Якщо я не пройду ще один день, то окей, я це ще з важкістю, реально з важкістю, я це переживу. Но якщо там я й на другий день не зможу пройтись, то мені вже буде дуже погано. От чесно, мій емоційний стан дуже страждає тоді, коли я не виходжу на свіже повітря, верніше, я там буду мало проводити час, я просто не прогуляюсь, я не знаю, не вийду, да, от не вийду, не прогуляюсь в парк, мені вже погано, не вийду, не, не прогуляюсь на набережну, <laughs> мені вже погано. У мене це як і просто прогулянка, і моя ціль десять тисяч кроків. У мене є спеціальна програма, яка рахує мої кроки. І ось, наприклад, коли я бачу в програмі, що десять тисяч кроків находжено, ціль виконана, то просто, знаєте, прям радісно на душі, тому що одна з цілей на день у мене виконана. Моя наступна ідея – це вогнище і маршмеллоу. Я це побачила дуже давно, і ми десь час від часу ось так робимо, розкладаємо огинь, палимо собі маршмеллоу з печеньком, шоколадом. Найбільше, що мені подобається, це атмосфера всього цього процесу. Взагалі, знаєте, кажуть, можна вічно дивитись на воду, як тече вода і як горить вогонь. Коли от горить вогонь, я люблю там чи грітись біля нього взимку, чи просто коли на шашлики розкладуть, <laughs> я теж люблю. По-перше, мені подобається вогонь, по-друге, мені подобається вся ця атмосфера. Оце ви з друзями там, може, ну, у вас там, може, не, дру... не, не компанія, може, ви там двоє, що смієтесь собі, говорите, розпалюєте ці печенька, воно топиться, воно ще смачне, ці розмови. Вся ця атмосфера. От я просто хочу сказати, що це дуже простий варіант, але дуже класний. Ви йдете в магазин, купляєте три продукти, чи ви, наприклад, вдома, чи ви десь вийшли, не знаю, кудись на природу, розклали собі вогнище, сідаєте, говорите, смієтесь. І ось така атмосфера ось цього вогнища, цього маршмеллоу з шоколадом. Це дуже смачно і дуже корисно для зміцнення дружби. <laughs> Моя восьма чи сьома ідея – це кидання водяними шариками або поливання з пістолетом. Я знаю, що у нас це робиться тільки на Пасху, <laughs> різні поливанки, але приблизно три роки тому моєму хлопцеві подарували ось такі водяні шарики, і ми ними на день народження кидались, і чесно, це було дуже весело, дуже прикольно, тому можна собі влаштувати ось такий день поливанок. І ви знаєте, це навіть погружає нас в таку дитячу свободу, тут ти безтурботний такий, робиш все, що здумається. В цій грі нема ніяких правил, тому це й весело. <laughs> Так, наступна ідея – це поїхати в якесь місто чи в іншу країну. Наприклад, якщо у вас не є фінансової можливості взагалі, або якоїсь там можливості поїхати в іншу країну, то можна поїхати в якесь цікаве місто своєї країни. Тому що, ось, наприклад, я живу в Україні, і раніше я думала, що з цікавих міст у нас тільки Київ і Львів. Тому що я не особо вникала це в українські міста, я не знала, що є ще от класні якісь інші міста. Але тепер у мене взагалі таке бажання поїхати в різні там, ну, цікаві такі міста України. Вже не раз мені попадалось якесь відео або фото, що я думаю, боже, де так красиво, якесь там даже озеро, я не пам'ятаю, як називається. Думаю, блін, де так красиво? А це, оказується, у нас десь в Україні, Кам'яноподільськ. Можливо, я помиляюсь, але десь є дуже красиве озеро. І взагалі дуже багато красивих місць, про які ми не знали, а вони є в Україні. Тому під час війни у мене ось появилась така думка, така десь, може, трішечки, ну, не ціль, а просто мрія об'їхати по можливості, якщо це вийде, якісь цікаві міста України. Наступна наша десята ідея, якщо не помиляюсь, це скупатись в нічному басейні. І я наголошую саме нічному басейні, тому що, знаєте, це якось так зачаровує. Ніч, зорі, басейн. Ось десь поїдьте на природу, там, можливо, є домик, басейн, то обов'язково таке потрібно відчути кожному. От саме в нічному басейні потрібно, мені здається, скупатись кожному, тому що це дуже, ну, це дуже весело і прикольно. Ну і взагалі це досить так запам'ятовується, тому що днем ми завжди в басейні, а ось вночі це якась своя атмосфера. Наступна ідея – це вести альбом літа. Ось такі приклади я знайшла в Пінтересті. І знаєте, у мене самої є щоденник, де я записую там майже кожен свій день. Ну, я трошки перестала його вести, але Я записувала, і мені це дуже подобалось, сам процес. Я не знаю, чому я його закинула, просто якось не було до цього настрою. Є ось такі альбомчики, де ти роздруковуєш фото, якийсь момент, якусь подію, що там було літом. Записуєш туди якісь важливі, можливо, слова, що ти почув, або дії якісь. Просто підписуєш, що в той день відбувалось. І потім в кінці літа або просто через декілька років прогортати цей альбом. Це відноситься навіть не до літа, ви можете просто <laughs> вести такий альбом життя, ви знаєте про це. Я думаю, це дуже класна ідея. Ось, наприклад, ви потім пролистуєте і ви бачите, яке у вас було насичене літо або не насичене. Ось це дуже, до речі, класно, тому що можна відслідковувати, було у вас насичене літо, для вас було достатньо якихось подій, чи хотілося більше, чи менше. І ви можете оце аналізувати і просто згадувати чудові, прекрасні моменти свого життя. Також я хотіла доповнити, що коли ви ведете ось цей альбом, наприклад, хтось хоче більше оформляти альбом, там наклеїчки, якісь бльосточки, то коли ви оформляєте цей альбом, це ж теж якась така вклад, робота, цікаве проведення часу, тому що ви робите ді ай вай ручками. <laughs> Переходимо знову ж таки до банальної ідеї, але класної дуже. Ну, звісно, у мене всі класні ідеї. Ха-ха. Угу. Це гра в волейбол. Зберіться друзями або знайдіть знайомих, там знайомі знайомих покличте і зберіться, пограйте в волейбол. По-перше, ви в цій грі ділитесь на команди, і це вже викликає якийсь такий азарт, що ви не хочете підвести свою команду, ви хочете стати одним, можливо, із найкращих гравців, хочете тащити цю катку. <laughs> Це, знаєте, така гра дуже класна, рухлива, зближує вас з друзями, з командою. Можливо, це банально, але це дуже веселе і цікаве проведення часу. Далі ідея, яка мені прийшла в голову, це зробити собі фотосесію в якомусь такому літньому стилі. Знаєте, можливо, є десь озеро або ліс, і зробити ось таке прям таку вайбову фотосесію. Я, наприклад, людина, яка ось я люблю камеру, я люблю штативи, я люблю ці всі зйомки, але я не люблю, коли мене хтось фотографує. Чесно, для мене це якось важко. Я не люблю якось нагружати людей, які там мене фоткають. Мене це просто напрягає. І все одно, можливо, я собі теж запишу це в план і здійсню, тому що я хочу це якось переборювати, я хочу більш фотографуватись, мати, от я молода, красива, я хочу мати більш е, гарних фотографій, тому що в мене в телефоні якась херня, реально. У мене якісь скріншоти непонятні, а мені не надо, мені потрібні мої красиві фотки. І літом такий сезон, що приємно фотографуватись на вулиці. Тому можна знайти якесь красиве, цікаве місце і там пофотографуватись. І, можливо, сама ідея і те, що буде відбуватися перед фотосесією, типу знайти образ, хто тебе буде фотографувати. Там дуже багато всяких цих питань, <laughs> де знайти місце, знайти, де будете фотографуватись. Можливо, це все буде вас діставати і бісити. Але коли ви вже погрузитесь в самий процес і ви побачите результат, то я думаю, вам це сподобається. Також ви можете не одні фотографуватись, а з друзями, з подругою зробити собі якусь фотосесію цікаву. От так. Наступний пункт – це приготування чогось цікавенького. Літом у нас зазвичай дуже багато сезонних ягід, сезонних фруктів. Тут ви можете експериментувати з кухнею, можливо, вам не подобається готувати, То ви не готовте часто. <laughs> Просто спробуйте щось таке спекти, можливо, якийсь тортик. Тому що, коли, наприклад, появляється полуниця, я стараюся спекти хоча б якийсь тортик, бо зазвичай я готую тільки солене, тільки солене. Солодке я взагалі не готую. От прям взагалі, коли я останній раз солодке готувала, матішка рідна? М, ні, дуже давно не готувала. Але коли є ягідки, я хочу приготувати якийсь тортик, щось таке смачненьке, солоденьке. І я е, думаю, що ви також можете погрузитись в цей процес і щось приготувати цікаве. Можливо, це не готування, це не щось спекти, а це приготувати якийсь коктейль. Можливо, хтось щось любить випити таке, то приготуйте якийсь цікавий коктейль. Знайдіть рецепт в інтернеті і приготуйте якийсь коктейль. І в мене залишилось дві ідеї, і одна з них – це ліпка з глини. Нещодавно я була у подруги на день народження, і вона організувала для нас такий цікавий майстер-клас, де ми ліпили з глини. Як я вже сказала, якщо ти погружаєшся в процес, якщо ти вмієш цим насолоджуватись, то ти цим будеш насолоджуватись. І взагалі тут ви творите руками, це розвиває таку моторику рук, е, знімає стрес, ви погружаєтесь в цей процес, і це викликає у вас якісь такі творчі навички, тому що ви, ви ліпите своїми ручками, що хочете. Особисто мені дуже сподобалось це, я вважаю, що це кожен має попробувати і зрозуміти, це йому подобається чи не подобається. І остання моя ідея – це якісь ігри з друзями. Наприклад, зібратись пограти чи Аліас, чи Мафію, чи Бункер, або якісь свої просто ігри, там, не знаю, в картах, чи щось таке придумати, знаєте, такі якісь настольні ігри. Мені, наприклад, дуже подобається грати Мафію або Аліас. Наприклад, коли я граю такі ігри, то я прям насолоджуюсь цим процесом. Ви можете зібратися або в когось вдома, або теж на природі, створити якусь таку свою атмосферу, заказати піцу, суші і починати грати ігри. Колись просто зберіться, так, виділіть на це час, і я думаю, вам також це сподобається. Ну і, звісно, кожна гра чимось розвиває людину, заставляє нас якось логічно мислити, стратегічно, можливо, десь, десь хитро, і вона розвиває у нас різні навики. В цілому, це всі мої ідеї. Я щаслива, що я зняла відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Все, всім па-па! Пожалуйста, лиш би вийшло це відео. <laughs> Да, серйозно? Взагалі я вже не перше відео знімаю на YouTube. Ні, що, що це перше? Добре, не перестань розводити руками. Блядь, ти що ж ти робиш з цією рукою? Все, все, все. Все, успокойся, успокойся, щас.